Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Вікторій Михайлович Грушков однієї із задач використовування комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку 21-го століття. Основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді. У пам'яті комп'ютера і людина, яка не буде працювати з комп'ютером, і використовувати цю інформацію буде подібно до того, хто на початку ХІХ століття не вмів читати, Як зазвичай зазначив Вікторій Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати, народжувати довідки заради довідок. І практика сьогодні цього показує, що 90%. Усі інформації, яка у паперовому довідах містить, ніким не використовується, ніким не читається, тому майбутнє управління пов'язано з переходом на безпаперову інформацію.